Серця його відданих сповнені преми, нектару любові.
That Krishna gets trapped in the hearts of his devotees who worship him with spontaneous love.
І нектару там настільки багато, що Крішна опиняється у серцях своїх відданих, наче у пастці.
And he becomes covered.
І він стає покритим.
He forgets his divinity.
Забуває про свою божественну природу.
But he doesn't mind.
Але він не проти.
Because there's so much nectar inside those hearts
Тому що ці серця сповнені стільки нектару,
that he doesn't mind being covered.
що він не проти опинитися в них.
So sometimes Krishna's covered.
Іноді Крішна опиняється під таким покровом.
Sometimes he's covered, and sometimes he manifests his omniscience.
Іноді він сповнений такого трансцендентного покрову, але іноді він являє і свою всезнаючу природу.
And in this section, we'll speak about this mugdhata, which is his bewilderment.
Ми будемо говорити про мух'ята, що означає, що це його стан збитості з пантелику.
And sarvagyata. Sarvagyata means his all-knowing, omniscient nature.
І будемо говорити і про сарваг'ята, що означає, що він завжди всевідуючий, така його всевідуюча природа.
So, <clears throat> Krishna is so absorbed in his pastimes that uh, he can't think about anything else.
Тож Крішна настільки занурений у свої розваги, що він не може думати про ніщо інше.
He said, from all this we can understand that Krishna has no chance to think of anyone else but Srimati Radharani and the gopis of Vraj.
І тут далі сказано, що це наштовхує нас на думку, що він не має жодної, жодного іншого шансу чи можливості думати про будь-кого іншого, крім Шріматі Радхарані та гопі Враджі.
Since he is bewildered by his loving pastimes with them.
Оскільки його збивають з пантелику його любовні розваги із ними.
So if he's bewildered by his loving pastimes with the gopis and Srimati Radharani, this means he's covered.
Якщо його збивають з пантелику його забави із гопі та Шріматі Радхарані, це означає, що він опиняється під цим покровом.
How can all the omniscient, all-knowing God be bewildered?
Як же може усевідуючий та усемогутній Господь опинитись під таким покровом?
And to even think about this was bewildering for Kunti Devi.
І навіть думати про це було таким, що збивало з пантелику Кунті Деві.
Because Kunti Devi in her prayer, she explains how she's very bewildered when she sees Krishna fearful from the stick of Mother Yasoda.
У своїх молитвах до Крішни Кунті Деві пояснює йому, що коли вона бачить, як матінка Яшода замахується палицею на Крішну, то це її повністю збиває з пантелику.
She says, I find this very bewildering.
І вона каже, що я не можу цього збагнути.
<clears throat>